Коли ви спробуєте цього пирога, ви його будете робити постійно, тому що тут дуже смачне поєднання саме заливного тіста та з квашеною капустою. Добре промиваємо 500 г квашеної капусти, тушкуємо на сковородці до м'якості, додаємо одну смажену цибулину та пів столової ложки цукру. Далі 3 яйця трохи взіб'ємо міксером. Додамо сюди 3 столові ложки майонезу, 5 столових ложок сметани та 6 столових ложок борошна. 1 чайну ложку солі та 2 чайні ложки розпушувача для тіста. Все добре перемішаємо вінчиком до однородної маси. Тісто виходить як густа сметана. На змащену форму олією посиплемо трохи сухарями та викладаємо усю тушковану капусту. Зверху заливаємо тістом. Розрівняємо тісто лопаткою, по бажанню можна посипати кунжутом. Ставимо пиріг у розігріту духовку на хвилин 30-40 при температурі 180 градусів.